Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди ДЮСШ 1-2-2013, преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд, Кубок нескорених. Хлопці виграли тільки що з рахунком 8-1 у дівчат, ДЮСШ 1 дівчата. Діліться враженнями про сьогоднішню гру, фінальну гру.
Сьогодні у мене день народження, але, на жаль, я не забив гола.
Вітаю тебе, вітаю твою команду з перемогою, але це нічого, що немає гола.
Дякую.
Кому присвячуєш перемогу?
Насамперед і захисницям України за те, що ми тут, а зараз і граємо у футбол.
Круто, дякую. Як твої враження про гру?
Дуже кльові. Я не забив гол, але дуже багато раз захистив ворота. Взагалі круто, і дівчата сильні були.
Перемогу кому присвячуєш?
Тьоті.
О, круто. Передавай тьоті привіт.
Привіт.
Клас.
Ну, класно було, дівчата, і ми хорошо грали. Да.
Сподобалося все. Так, хлопці, розкажіть, будь ласка, чи взагалі складно грати проти дівчат, так як ви хлопці, вони дівчата, вони трошки старші за вас, чи це, не впливає ніяк?
Це не впливає ніяк, бо всі люди однакові, кожен сильний, кожен може трохи бути слабіше. Но дівчата були сильні, але ми перемогли.
Так, дівчата дійсно показували гарну гру, боролися, захищали ворота, було, напевно, складно добиратися, так?
Да.
Команда відреагувала на перемогу.
Радісно.
Сподобалось. Тренер як відреагував?
Так. Теж радісно.
Підтримав вас?
Да.
Так. Що мотивувало тебе під час цієї гри?
Просто там треба було захищати, захищати було чуть-чуть складніше, що і треба було віддавати хороші паси, що вони не забивали.
Угу. Ну, все класно, я бачу. Так, команда задоволена. Ви задоволені сьогоднішньою грою?
Так.
Що бажаєте собі у майбутньому?
Перемоги і стати найкращими футболістами.
О, я вам бажаю того ж самого, триматися тільки в топі, забивати побільше голів і щоб у вас всіх все виходило. Дякую вам, хлопці, біжіть, відпочивайте.